Вітаємо усіх допитливих! З вами знову вражаюча топ-п'ятірка. Ми розповімо про все навколо. Сьогодні ж помандруємо наймальовничішими островами світу. Отже, п'яте місце. Тут у нас острів Сан-Хуан, розташований в штаті Вашингтон на кордоні США та Канади. Однозначно, це не банальна місцина для відпочинку. Невелика територія знаходиться в смузі помірного морського клімату. Цікаві гірські краєвиди, можливість спостерігати за іграми китів з максимально близької відстані і кілометри лавандових полів. Ось оригінальне рішення для тих, хто може обійтись без пальм і тропічних риб і любить спокійний відпочинок в живописному місці. Четверту сходинку посідає мініатюрний острів Мнемба, розміщений недалеко від Занзібара. Він має всього п'ятсот метрів в діаметрі і півтора кілометри по периметру. Це одне з найбільш відокремлених місць у Африці. Мнемба з усіх боків захищений рифами, які оголошені зоною морського заповідника. На острові безтурботно бродять гігантські черепахи і краби. Ця територія є приватною, власник невідомий. Вільний доступ на острів заборонений, виняток – елітарний туризм. Відпочивати на Мнембі обожнюють Білл Гейтс, Наомі Кемпбелл та інші світові знаменитості. Трійку лідерів відкриває острів Палм в Карибському морі, який входить у склад крихітної країни Сент-Вінсент і Гренадіни. Палм був далеким від туристичних маршрутів до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли американець Джон Колдуел вирішив побудувати готель на цій неторкнутій цивілізацією землі і орендував острів Палм в уряду Сент-Вінсента всього за один долар на рік. Острів і досі знаходиться в приватній власності. Курорт швидко завоював популярність. Мальовничі пальмові гаї, на честь яких і названий острів, піщані пляжі, унікальна фауна. Тут гніздиться і зимує безліч екзотичних птахів, а серед каменів на березі ховаються черепахи. Срібло нашого топу ми віддаємо острову Мушасі на Багамах. Розрахована територія на немасовий і розкішний відпочинок, не більш як двадцяти осіб. Кожна з віл тут має власну пристань і приватний пляж. Це найкраще місце в світі для дайвінгу з ідеально прозорою водою і кілометрами найкрасивіших коралових рифів. На острові Мушасі є фонтан молодості. Подейкують, він має чудодійні властивості. Зараз цей клаптик суші належить Девіду Копперфілду, однак відпочивати тут не забороняється. Лідерами нашого рейтингу стають власники найкрасивіших островів на планеті – Джон Леннон, Мел Гібсон, Марлон Брандо та багато інших. Мали або й досі мають у розпорядженні власний острівець. Сьогодні зробити таку покупку зовсім не складно. Були б кошти. Є навіть спеціальний прайс для товстосумів.
Тропічний острів у Карибському морі зі злітно-посадковою смугою для приватного літака, великою віллою та будинком для персоналу можна придбати за дванадцять мільйонів доларів. Клаптик суші у Новій Зеландії з овечою фермою та розкішним будинком обійдеться у п'ять мільйонів зелених. А острівець біля східного узбережжя Канади коштує всього двісті тисяч умовних одиниць. Ну ось і все на сьогодні. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки агенції мандрів Меркаба. Тут для вас підберуть найкращі тури у всі куточки світу. А за Веркарт можна отримати знижку до десяти відсотків. Посміхайтесь і знайте у світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.